Продовжую відповідати на коментарі. Говоримо про схуднення, про життя і схуднення. Худну я з ваги 133 400 з 1 травня 2025 року. Так, на сьогодні моя вага ось. Так що такий в мене вже мінус за 2 місяці і 11 днів. І продовжую ж. Звичайно. Так, коментарі. Тетяна, 5 сердечок. Щиро вам дякую за підтримку. Світлана, 3 сердечка. Щиро-щиро дякую. Щиро вам дякую, дівчатка. Сандер Грегор. Смачного, Яна, на здоров'ячко. Щиро вам дякую. Щиро дякую за підтримку. Боже, як приємно читати. Так, зараз прочитаю коментар. Такий здоровий. Яна, не все в схудненні головне. Після похудіння як вагу зберегти. А на такому харчуванні, після того, як перейдете на звичайне харчування, будете набирати вагу не по дням, а по часам. А навіщо мені повертатися? Щоб що? Щоб знову через кожні 50 метрів шукати, де мені присісти, чи пити отакими жменями таблетки, як я пила. І почувати себе в 36,5 на всі 70,5. Ну, навіщо мені повертатися? Ваше харчування – це дуже жорстка дієта. Зрозуміли? Їсти за трьох людей – це дуже жорстка дієта. Якщо це дієта, як ви пишете, це сама, сама найкраща дієта в всьому світі. І взагалі, яка була в моєму житті. Я вже перепробувала, я вже сто раз говорила, все, що тільки можливо. Результату в ітогі нуль. Чому зривалася? Тому що все рівно хотілося їсти, і їсти, і їсти, і їсти. І лягала спать, хотіла їсти, і прокидалася, вставала їсти, і так далі. Так, жорстка дієта, а не спосіб харчування, на якому можна буде харчуватися завжди, а тільки якийсь період, а потім прірва, бо це знущання над організмом. Знущання над організмом. Прибрати випивку, цукерки, смажене, да? Підчеревину з яйцями смажену. Це знущання над організмом. Оце ви даєте, як вас звати? Наталя, ну що ви таке придумали? Ви що? Я на ніч пельмені жрала і по два біляша таких зараз з'їдала. Ото було жорстоко. Так, на якому можна буде харчуватися завжди, а тільки якийсь період, потім прірва, бо це знущання над організмом, тільки білки, клейковина, жирів і вуглеводів немає. Як це жирів немає? А сметана? А все інше? А ряженка? А кефір? А шкірку я з курки не знімаю ж. Я ж її їм. Жирів, жирів, повірте, вуглеводів. А вуглеводи в какао, в крахмалові. Ну, це ж також вуглеводи, в висівках. Є вони. В овочах їх також хватає. Вуглеводи ж не тільки в кашах і в хлібові, і в цукерках. Так, це в котрий раз тупік. Ну, знаєте, що мені казати? Нічого змінювати. А що я далі зміню? Навіщо? Знову стояти у плити півдня і відтоді, щоб не можна й холодильник було нормально зачинити? Навіщо? Чому я змінюю, да, от я робила оці сирники. Раніше я їх смажила майже кожного дня, тому що в мене чоловік любив сирники. Я їх стояла, смажила кожного дня. Вони мені вже за 9 років отут стояли, їх смажити. Їсти я їх не їла, а смажила їх кожного дня. І ви думаєте, що якби зараз оце Бог дасть, все буде добре, і чоловік повернеться, я знову стоятиму, смажитиму котлети і сирники? Звичайно, ні. Все, раз, раз, в духовку і до побачення. І я вільна людина. В той час буду займатися своїми справами, Духовка буде готувати. Чи аерогриль, чи духовка. Неважливо. Не буду повертатися. Сирники, що я робила, вони взагалі нічим не відрізняються, ті, що смажені на пательні. От взагалі нічим. Кухня чиста. Немає оцього борошна там я або в манці, або в борошні, да, обвалювала. Чи не завжди вони в мене і виходили, ще який ще кисломолочний сир попадався. Бувало, як не нормально не дорозігріла цю пательню, так ще отак і та ну. Так, <coughs> похарчуватися так неділю і стоп, машина нереально. Та й експерименти надоїли над собою. Я не експериментую. Я вперше в житті щаслива людина. Ну, в плані харчування. Їм коли хочу, скільки разів хочу. Просто притримуюся порцію. Я щаслива людина. Я людина, яка ось третій місяць, я взагалі про їжу не думаю. Можна свій мозок переключити на будь-що. На роботу, там, на якісь зустрічі з кимось. Розумієте, почитати, фільм подивитися і не паритися. Як раніше, я ж вже казала, говорили, щоб не думати про їжу, себе треба переключити. Як ти переключиш, якщо ти хочеш їсти? Їсти, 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 їсти. Безконечні походи до магазину. Потім виносиш кожного дня відро якогось, блядь, сміття. Не хочу, і близько не хочу, а хвороби, а шлунок, як у мене болів. Це ж його так, що я просто на словах не можу передати. Голова як боліла. Повернутися туди, щоб що, я ж говорю. А цукровий діабет, а все. Не хочу, зовсім не хочу. А це черговий раз експеримент. Тому згортайтесь, бо буде потім 180. А люди, які баріатрію зробили, поки вони в грамульках сидять, важать, вони худі. Проходить там рік, да? Починають їсти більше, все. І вага ж, звичайно, повертається, і шлунок розтягується. А тут без операцій, без нічого, порції їж скільки хочеш, худни і відчувай себе на 5 з плюсом. Ні ноги не болять, ні голова не болить, ні печії немає, ні одної печії за 2 з чимось місяця. Ні одної. Я вважаю, це того варто. Це ж таке, в кожного своє. Хоче хтось там жити, їсти так, хай їдять, розумієте? Зараз в мене 2 дні, наприклад, в місяць, да, які я можу там з'їсти, що я хочу. Коли там я схудну до якоїсь ваги, що я вже буду розуміти, що все, я більш там не хочу, я можу там 4 рази на місяць робити такий день, 5 разів, сміло. Сміло робити такий день, що там щось десь під'їсти. Звичайно ж, не без цього. Так що якось так. Тому згортайтесь. Ну, це ви даєте, Наталя. Так. Лариса, добрий день, Яночка, ви велика молодчина. Я захоплююсь вами. Підписалася і переглянула ваші відео. Я вражена результатом, буду працювати над собою разом з вами. Щиро радію за вас, приємно чути українську мову. Щиро, щиро вам дякую, дівчата, за підтримку. Щиро вам дякую. Тому якось так. А якби я, от, наприклад, там в селі жила, да? Ну, я не знаю, як би я це з больними ногами, з отаким тиском, який менше 140 не падав, якби я вийшла на огород щось робити, я б там і лягла. Тому ні, не хочу. Таких планів у мене немає. Так, згодна на рахунок висівок. Стопудів вівсяні не сподобалися. Ні, вони не годяться. Мало того ж там помел мілкий, воно вже як більше в борошно, це також не підходить. Вони ніби з остюками. Да, вони зі сміттям. Ви праві, тому вони не підходять. Вони дешеві, така толку з них.
Та ну, якщо взяти козуб, вони теж недорогі. Не набагато там дороже. Я тоді ото брала півкілограмова, майже 35 гривень пачка. Так, я 3 роки не їла мучного, солодкого, жирного, картоплі, рису, рахувала калорії в день, вживала 1200, схудла на 40 кг, але фрукти вживала. Багатенько ви схудли на 40 кг, але 1200 калорій я б не витримала скільки, чесно. Чесне слово. Так, наче перечитала. Ну, зараз обновлю ще гляну. А, Яна, скільки цукрозамінника додаєте в каву? Я каву п'ю без цукрозамінника. З вершками або інколи додаю молоко. Мені не подобається в каві, коли вона солодка. Так. Сандер Грегор. Все життя їли мізерію помідори з огірками з цибулею. А тепер медики почали масово залякувати, що помідори з огірками разом не можна. А мої предки саме так їли все життя і були справжніми довгожителями 100%. Прожили плюс-мінус по 100 років. При цьому важко працювали на сільськогосподарських роботах і були сильними і здоровими. Жінки народжували здорових дітей прямо на полі під час жнив. Так, це й було таке. Дійсно, і працювали, і їли. У мене прабабушка до 97 років дожила. Тоже скільки працювала. Ну, я скажу, вона не була там лежачою такою старушкою. Вона собі там ще майже до останніх днів сама собі їсти готувала. Так що так. Дякую за коментар, мабуть, більше немає. Тому я ж кажу, кому, як, коли, скільки їсти, потрібно вирішувати самому. Це так само, як в мене вчора була розмова. Мені почали нав'язувати, щоб я вечором їла картоплю. От навари картоплі або напечи і їж. Це нормально, калорій мало. Я питаю, навіщо це мені? Я отам десь відео дивилася якогось дієтолога, так от він сказав, що треба ввечері їсти картоплю. Ну, в мене слів нема. Коли я там схудла ще на трішки була там, да, 3 кг, 5 кг, ця людина мені порад не давала. Не давала. А коли мій результат мінус 20, уже пішли такі поради. Що мені коли треба і скільки їсти. Почала мені людина розказувати. Та це там води в тебе 15 літрів пішло, там, та коротше. Я все зрозуміла. Я таких людей слухаю і, знаєте, сама розумію, що воно й до чого. Думаю, йдіть ви в баню. Самих не виходить, хочете мені ще картоплі підсунути на вечерю. Дякую. Так що є така категорія людей. І прям так, людина серйозно мені так розказує, що мені, коли мені треба їсти. До смішного. Просто до смішного. Так, все. Продовжуємо худнути, будуть коментарі. Пишіть, буду відповідати. Якось так. І все в нас вийде. Все вийде. Треба вірити в себе і слухати тільки себе. Тільки себе. Розумієте?